Буковинський клінічний онкологічний центр – це єдиний спеціальний медичний заклад в Чернівецькій області, на базі якого хворі на рак можуть отримати висококваліфіковане лікування. З дві тисячі двадцятого року онкоцентр очолив Ігор Малишевський. Що змінилося в цьому медичному закладі за чотири роки, розкажемо далі в програмі «Здоров'я у фокусі».
Я Малишевський Ігор Олександрович, генеральний директор Буковинського клінічного онкологічного центру. Я був призначений у дві тисячі двадцятому році. У дві тисячі двадцятому році в Україні вже активно почала впроваджуватись медична реформа. І наш заклад – це Буковинський клінічний онкологічний центр, який є спеціалізований щодо надання онкологічної допомоги, повинен був зайняти належне місце в системі охорони здоров'я та надавати якісну діагностичну та лікувальну послугу. Ну, перше рішення було пов'язано з тим, що онколікарня, Буковинський клінічний онкологічний центр в суспільстві, в людей асоціювався зі смертю. Тому для мене і для керівника, а також для колективу потрібно було змінити це ставлення до цієї установи шляхом того, що ми надаємо якісну діагностичну та лікувальну послугу.
Як раніше у вас в закладі була організована хірургічна допомога?
Ну, станом на двадцятий рік у нас в закладі було три хірургії, які надавали весь спектр хірургічної допомоги окремо по структурним підрозділам. Але нами було прийнято рішення про оптимізацію хірургічних структурних підрозділів в один хірургічний структурний підрозділ, де акумулювався весь кадровий потенціал, який володіє сучасними методиками оперативних втручань. В подальшому їхали на навчання, здобували досвід і впроваджували це вже в нас в установі. І зараз це один хірургічний підрозділ, який надає всю допомогу, що стосується онкологічної, а також і звичайну хірургічну допомогу. Станом на дві тисячі двадцятий рік операційні, які знаходились в Буковинському клінічному онкологічному центрі, знаходились в досить незадовільному стані, що в свою чергу призводило до збільшення кількості післяопераційних ускладнень, а це в свою чергу збільшило термін перебування пацієнтів в самому хірургічному відділенні. Після того, як вдалося капітально відремонтувати операційний блок, операційні, оновити обладнання для хірургів, Для анестезіологічного забезпечення у нас в закладі почали проводитись ті оперативні втручання, які в області взагалі не проводились.
Яке обладнання у вас з'явилось за ці чотири роки?
Ну, що стосується хірургії, то ми на вісімдесят відсотків оновили все хірургічне обладнання, яке потрібно хірургам для сучасних методик оперативних втручань, а також покращило анестезіологічне забезпечення, що в свою чергу дало змогу проводити оперативні втручання, які тривають більше, ніж дванадцять годин.
Як саме змінились умови для пацієнтів онкоцентру за останні чотири роки?
Ну, за останні чотири роки ми на сто відсотків оновили всі палати стаціонарних структурних підрозділів, це одномісні, двомісні палати, які мають в палаті вбиральню, є всі умови для перебування важких пацієнтів, є умови для того, щоб надавати кваліфіковану медичну допомогу і післяопераційний період, період після проведення хіміотерапії, пацієнти, які знаходяться на променевій терапії, знаходяться в комфортабельних умовах, що значно полегшує процес лікування для самих пацієнтів.
Які саме створені умови для перебування пацієнтів на стаціонарі?
Ну, по-перше, це відповідні палати, де знаходяться пацієнти, це функціональні ліжка, це подача кисню, кардіомонітори, це відповідне харчування для пацієнтів. Адже у нас не тільки хірургічні пацієнти, ті, що проходять хіміотерапію, ті, що проходять променеву терапію, а вони досить довгий період знаходяться тут в установі на лікуванні. Тому всі чинники важливі для того, щоб процес лікування перебігав добре і пацієнт отримав належну медичну допомогу в належних умовах, і це було на європейському рівні.
Що з'явилося нового з технічного обладнання в онкоцентрі, про яке тільки могли мріяти, та що це означає для пацієнтів?
Якщо ми говоримо про онкологію, то в онкології рання діагностика відіграє дуже важливу роль в подальшій тактиці лікування, а також в подальшому видужуванню та продовженню життя пацієнтів. На жаль, ми спостерігаємо, що на зараз і в області, і в Україні досить висока смертність від онкологічних захворювань, а також високий відсоток занедбаних випадків, якщо ми говоримо про онкологічних пацієнтів. Це третя, четверта стадія, де вже, на жаль, мало чим можна допомогти. Ми вже говоримо тільки про продовження життя пацієнта та покращення якості цього пацієнта. Тому за останні роки ми оновили майже дев'яносто відсотків всього діагностичного обладнання, яке знаходиться у нас в поліклінічному структурному підрозділі. Це і новий томограф, нові У З Д-апарати, Новий гастроскоп, колоноскоп, цистоскоп, тобто пацієнт, який до нас звертається, може отримати якісну діагностичну послугу і завдяки кваліфікованим кадрам, лікарям, медсестрам виявити ранні онкологічні захворювання, що значно покращить лікування того чи іншого пацієнта.
Якісні аналізи залежать від якісного обладнання, а для пацієнтів це точний діагноз. Розкажіть, будь ласка, як змінилась лабораторія за останні чотири роки в онкоцентрі?
Так історично склалося, що лабораторія, яка функціонувала в цьому центрі до дві тисячі двадцятого року, не відповідала жодним нормам, а також тут не проводився повний спектр всіх клінічних досліджень, які потрібні пацієнтам для того, щоб проходити діагностику та лікування в нас в установі. Тому було прийнято рішення і відремонтовано капітальне приміщення, де зараз розташована найсучасніша в області клінічна лабораторія, і краще її немає. Тут в нас безкоштовно всі пацієнти, які до нас звертаються, можуть отримати весь спектр клінічних досліджень на сучасному обладнанні в досить короткий термін, що дає змогу якісно діагностувати онкологічні захворювання.
Яке саме нове обладнання ви встановили?
Це сучасні біохімічні аналізатори, які дають змогу робити весь спектр біохімічних, загального аналізу крові, а також обладнання, яке дозволяє тестувати на онкомаркери, цим самим виявляти, підозрювати ті чи інші онкологічні захворювання. Ну, основна ціль мене як керівника – це організація якісної та кваліфікованої діагностичної та лікувальної послуги, яка надається в Буковинському клінічному онкологічному центрі, а також постійне підвищення кваліфікації лікарів нашого центру та постійне оновлення сучасного обладнання, яке дає змогу тим пацієнтам, які до нас звертаються, отримувати сучасну онкологічну допомогу тут у нас в Чернівцях.
Що на даний момент ви хочете змінити в онкоцентрі?
Ну, на двадцять четвертий рік першочергове це введення в експлуатацію лінійного прискорювача. Це апарат для променевої терапії, що дасть змогу пацієнтам, які в нас лікуються, отримувати сучасну променеву терапію на сучасному обладнанні за світовими стандартами. Буковинський клінічний онкологічний центр та всі медичні працівники рухаються в двох напрямках. Перше – це рання діагностика, це створення мультидисциплінарних команд, які виїжджають в райони і на ранніх стадіях виявляють онкологічні захворювання, а також лікування за сучасними стандартами на сучасному обладнанні в комфортних умовах, що значно покращує перебіг лікування тих пацієнтів, які звертаються до нас за медичною допомогою.